А зараз ми поговоримо про те, що становиться, мені здається, спадщиною просто зараз, бо роботи українських митців становляться знаними в Європі, розповсюджуються. І це вкрай приємно, тим більше, що серед таких українських митців є і наші з вами, власне, земляки. А зараз в Венеції проходить міжнародна виставка ремесел Homo Faber вона називається, і туди відібрали декілька робіт трьох українських митців. Один з них відомий далеко за межами Харкова та, власне, і України, Bob Basset, майстер з роботи зі шкірою, якщо правильно так сказати, я думаю, він мене поправить.
Так.
Він відомий як Сергій Петров в цивільному житті, так би мовити. Ну, власне, переді мною сидить, ви його також можете бачити, бо Радіо «Накипіло» зараз можна не тільки слухати, а й дивитись, що, думаю, ви зараз також робите. Між іншим, не забувайте ставити нам вподобайки, лайкати.
Ага.
Ну, а якщо ви не підписалися, то, будь ласка, зробіть це, тисніть дзвоник, натисніть дзвоник, ну і перекажіть своїм друзям. Привіт, друже.
Привіт, привіт.
Ми 100 років знайомі, тому можна навіть тисячу навіть ти вважаєш.
Тисячу.
Добре. Слухай, ну для того, хто може тебе не знає, вибач, будь ласка, може таке бути, да. Ти не просто працюєш із шкірою, у тебе є ще такий специфічний напрямок, можна сказати, ти маски виробляєш.
Так. Ну,
Абсолютно різноманітні.
це таке
Один з...
мейнстрім. Да. Мейнстрім того, що я роблю, але, звісно, що я роблю з шкіри різні речі, але маски це те.
А можна, до речі, якщо це ж також оцей рюкзачок, з яким ти прийшов, як же можна подивитись, да, о, добре, класно тримаєш. Оцей рюкзачок, наплічничок такий, ну, звісно, це автентична робота, handmade, можна так сказати. Те, що Сергій виробив власними руками, я це маю на увазі, і це класно.
Ну, так. Це така візитівка.
Ага, навіть так.
Так, щоб ті, хто це бачить, мене не раз питали, а де це ви таке взяли? А я сам зробив.
А сам, власне, оцими руками, що називається.
Да. І це іноді породжує дуже корисні для мене діалоги.
Ну от таким шляхом, не таким шляхом, а треба сказати, що Сергій працював з зірками, просто можна сказати, з людьми, яких знає весь світ. Краще ти назви, якщо можна.
Краще за все це скаже зараз Вікіпедія, тому що я не всіх пам'ятаю, це правда.
Ага.
Але з таких знакових якихось колаборацій, це був, по-перше, це був модний дом Живанші. Ми робили маски для їх подіумної колекції.
Це був гурт Slipknot. Я 10 років з 2013 по 2023 робив маски для Сіда Вілсона. Тобто це 10 років.
Постійного співробітництва, власне.
Це постійно співробітництво, це
А ви товаришуєте?
ми тільки один раз спілкувалися по відео, а інше все було.
Угу.
На жаль, я так і не зміг зустрітися з ним. Поки, ну, шкода, але це вже в минулому.
Ах, шкода. Так.
Але це дуже, дуже важливий вплив на мирову культуру та естетику. Я це вважаю, що я це зробив.
Ну так.
Це, вибачайте, якщо хтось скаже, що це пафос.
Я помиляюсь, Ні, тут без пафосу дійсно. В кліпі «Металіки» було?
В фільмі «Металіка» він тоді назвався в робочому процесі, він назвався «Металіка 3D», але так в нього є якийсь великий повнометражний фільм концерту Металіці, і там є антагоніст, і головний антагоніст, він в масці Bob Basset.
В фільмі навіть. Ага.
Так.
Ну, власне, дійсно, список можна продовжувати. Вікіпедія у допомогу або Google, але цих імен вже більш ніж досить. І от, як я сказав, міжнародна виставка ремесел, що дуже приємно, між іншим, яка називається Homo Faber, запропонувала трьом українським митцям, серед яких і ти, запропонувала щось представити.
Так.
Якщо, ну, дуже цікаво, по-перше, як це було і що саме вони відібрали.
Ага.
Але, якщо можна, декілька слів буквально, от, власне, про цю виставку.
Ага. Ну, по-перше, це є такий великий міжнародний фонд у Швейцарії Мікеланджело, який організовує цю виставку, але в них є великий сайт, де вони підтримують розвиток та сохранення.
Угу. Збереження. Угу.
Да, розвиток та збереження ремесленного та мистецького спадку світу. І вони у кожній країні світу відбирають деяку кількість митців, яких вони презентують на цьому сайті. Вони підтримують комунікацію з цими місцями. І це було декілька років до війни. Ми почали це спілкування про наш аккаунт на цьому сайті. Це з України, якщо я там не помиляюсь, 26 митців всього ремесленників, які роблять щось, що дійсно...
Постійно мається на увазі представлення там.
Да, так, постійно.
Угу.
Та два рази Homo Faber – це бієнале, тобто раз на 2
На 3.
На два.
На 2, правильно, да, раз на 2 роки.
Раз на два, да.
Ага.
Раз на 2 роки, так. І з України було відібрано три митці, а взагалом, мабуть, там було близько 400.
Так. Більш ніж 400, от.
Да. Зі всього світу це велика подія, дуже велика, тому що це ті самі старі гроші, якщо хто фінансує, ото ті самі старі гроші, які дуже важливо, щоб те, що ми називаємо ремесло, те, що ми називаємо спроможність ремесленника бути митцем, щоб воно залишилось в цьому світі, і вони дуже послідовно це підтримують.
Угу. Угу.
І там дуже поважний та дуже кваліфікований кураторський відбір. Ви зможете знайти всі ці імена на сайті, але це дуже поважні в мировій культурі персони. І от вони зробили цей кураторський відбір. Вони запропонували мені спочатку стенд на 15
Цілий стенд.
масок. Але війна. І в мене цих масок нема, та немає спроможності їх повторювати у тій скорості, в якій воно було потрібно для своєчасного презентування на виставці.
А в тебе кожна маска унікальна?
Ні, не зовсім. Іноді є маски, які я повторюю вже десятиліття. Наприклад, маска коня, і вона завжди.
Ну, це взагалі також твоя візитівка, мені здається.
Так, да. І це працює ось 2 вересня.
Ось нещодавно зовсім, да, 2 вересня, так.
Ось, да, так, 2 вересня був всемирно відомий глянець Purple Magazine з всемирно відомим фотографом Стівен Кляйном, один з найкращих мирових фешн-фотографів, з всемирно відомим стилистом Ніколо Фармачетті була відобрана моя маска лошаді, і вона там теж презентована. Тобто це якась теж дуже важна маска в сучасній культурі. Я вибачаюсь опять <laughs> за деякий пафос.
Ну, мені здається, тут взагалі не треба вибачатися. Це, знаєш, мені нагадує, якщо б, наприклад, ну, я не знаю, там умовно, знов-таки кажучи, Стівен Спілберг вибачався, казав, ну, вибачте, але мої фільми стали знаковими, знаєте, зробили щось таке. Ну, вибачте, я не хотів, так сталося.
Ні, я дуже хотів, я дуже хотів.
<laughs> Ви вийшли. От, та він також хотів, я впевнений.
Я дуже хотів, я дуже хотів. Для мене це було важливо, що я це зробив, і що зараз десятиліття. І це я відчуваю це, що я це зробив і це є.
А їх цікавить представників, я маю на увазі оцього поважного форуму, Homo Faber, да.
Ага, Homo Faber, да.
Їх цікавить що?
Людина творяща. Homo Faber – це людина творяща.
Між іншим, так, я не переклав дійсно.
Так. Угу.
Їх цікавить техніка роботи з матеріалом, не тільки твоя, взагалі я маю на увазі митців, які, ага, а те, що виробляєте, да, от, ну, умовно кажучи, вони твою конячку, мабуть, побачили, от ти кажеш, що вони з відкритими джерелами працюють, тобто вони десь вишикували, дивилися, побачили, що є така студія Bob Basset, є така людина, є отакий фірмовий знак, так?
Так, там, да. Да, угу. Ну,
От як це відбувається?
угу. Ну, в світі, ну, відомість, ну, я вибачаюсь, відомість та, ну, постійно вибачаюсь.
На що звертають увагу? Так. А чому? О, я ж припини, припини, досить вибачатися.
Все, більше не буду вибачатися, все, да.
Ти знаєш, я за приблизно 10 хвилин вибачусь, що ми повинні вже перервати етер. Так що, будь ласка, да.
Вплив митця та ремесленника на спільноту. Це перший та найважливіший критерій.
Угу.
Розумієш?
Угу.
Тому що я можу точно сказати, що те, що Bob Basset почав робити на початку 2000-х, це дійсно змінило сприйняття шкіряного промислу в мирі.
Ох ти, нічого собі, слухай.
Це так. Це дійсно змінило сприйняття шкіряної маски у мірі. Ми зараз не... Я знаю, я віжу, я бачу це, чи це цитати нашої творчої, які вже є в цілому.
Ага.
І тому це дуже... Для мене це не було ніяких питань, чому вони до мене звернулися, тому що так, є Bob Basset, є те, що ми зробили, і те, що змінило сприйняття шкіряного ремесла.
Фантастика просто.
І тому представлено на цьому сайті, тому відбір пав, що для мене дуже-дуже важливо, відбір пав на та маска, яка зараз одна, на жаль, тільки зараз представлена на цій виставці, але та маска, яку я зробив під час війни.
Угу. Вона свіжо виготовлена, так би мовити.
Так. І це не їх рефлексії на те, що було, а це їх рефлексії на те, що є зараз. І для мене це дуже важливо.
Актуальність, власне.
Да, так. І тому що... А інша маска, яку вони теж відібрали, а вона, на жаль, не доїхала, тому що це була маска з гільзами, які були стріляні Фургон.
А справжні гільзи.
Справжній, да, так. І жоден кур'єр мені не дав гарантії, що він це відвезе до Венеції та поверне до мого колекціонера в Україні.
Угу. Що через кордон проїде, я так розумію, да?
<laughs> Да. Можна було відправити. Відправити можна було, але це була лотерея, а я не маю права ризикувати. Це не моя вже маска, це були маски з приватних колекцій.
А всі маски, які ти представив, окрім цієї, що ти виготовив під час війни, так?
А зараз там тільки одна, Філіп.
Так?
Це так боляче для мене.
Ні-ні, да, та я тільки можу намагатися уявити, як це для митця, коли тебе кажуть, ми можемо 10 ваших робіт представити, а в підсумку одну, і, ну,
<laughs> Да. Ага. Ну, але це теж це факт. Це факт признання того, що Україна існує, того, що сучасне
що такий вид ремесла є, так?
мистецтво існує в мирі.
В світі, так.
Та є такий Bob Basset в Україні, є такий Bob Basset в Харкові, і кожен, хто побачить цю виставу, він побачить цю таблицю «Харків, Україна, 2023».
Ага.
Це той рок, цей рік, коли я зробив цю маску.
Так, так.
Тобто, і це дуже для мене важливо, щоб всі... І якщо це не дійшло до якихось посетителів,
Відвідувачі.
до якихось відвідувачів цієї виставки, це дійшло точно до кураторів, до культурного менеджменту, до дуже поважних персон у мистецькому та ремесленницькому колу Європи. І оце я розумію, що вони знають, що у Харкові під час війни зараз є те, що не стидно демонструвати, маска, яка не стидно демонструвати в Венеції. Це
Ну, маска, між іншим, в Венеції.
не соромно, не соромно, да.
Так, маска Венеції, якщо хтось із слухачів або глядачів не зрозумів, в чому зв'язок, так би мовити, то просто венеційський карнавал, відомий декілька століть вже у всьому світі, він в тому числі славиться масками, одягом спеціальним карнавальним і масками. Всі відвідувачі карнавалу, ну майже всі, просто зобов'язані якось зробити, перевтілитися за допомогою маски.
Бути в масці, не, да.
І це може бути будь-яка маска від такої самої простої, що називається примітивна, яка очі прикриває і частину обличчя.
Угу. Угу.
Ну і там вже є такі, так, і такі вишукані, такі неймовірні.
Чи до трансформації, да, повної трансформації твого вигляду, форми та інших. Да, так.
Слухай, а чому, що для тебе, власне, маска? Чому ти зайнявся саме таким жанром, я б сказав так?
Мабуть, не було конкуренції, це по-перше. Дійсно, не було того, хто би так розумів, як це робили ми у майстерні. Та маска, вона надає можливість створити цілу вселенну.
Цілий всесвіт.
Угу.
Маска – це всесвіт. Тому що як людина бачить, шукає очі та рот у всьому навколо. І це перше, що він намагається знайти, щоб почати комунікацію та поняти, зрозуміти імпульс, це загроза, це щось інше, це так, і маска – це меседж.
Ага. Такі точки зосередження. Угу. Відкритість і так далі. Угу.
І як маска, вона генерує наративи. І тому маска, тому що це, мабуть, найпростіший метод згенерувати всесвіт. Якийсь такий всесвіт, якого зараз немає. Нереальні речі, реальні речі нереальних мірів.
Угу.
Це наш слоган.
Слухай, ну <laughs> ти так сказав здорово зараз. Маска — найпростіша річ, яка дозволяє згенерувати сенси всесвіту.
І всесвіт.
А я відразу уявив, як ти працюєш над створенням маски. Ну це ж не з папірця створити щось, кораблик, скажімо так.
Я із папірця робив.
Це маски, власне.
<laughs> Так.
Ух ти, ух ти, як цікаво. Ну, я так розумію, що ти вишукуєш шкіру, причому не абияку, я так думаю.
Ні, я вже маю... О, господи, не попит, а этот...
Пропозицію на досвід.
Experience. Досвід.
Досвід, так.
Да. Я вже маю досвід працювання з різноманітними шкірами. Тому, якщо мені потрібен той чи інший результат, я знаю, що мені треба. Тобто це може бути сама проста шкіра за небагато грошей, але іноді потрібно десь специфічні шкіри, які мають специфічні властивості, якісь там фактура, колір чи інше.
Угу.
Так я це теж можу підібрати. Тобто це таке, в мене щось є, я з цього розумію, що я можу робити, але я щось хочу робити, і я розумію, з чого я це можу зробити.
Угу.
Тобто це не, для мене це вже не важко. Тому що воно якось автоматично... Це так.
Складається в голові, так? А от, до речі, складається щось в голові також, коли ти розумієш, що от тобі хочеться зробити якусь іншу, нову, я маю на увазі, маску.
Угу.
Як це відбувається? Ти відчуваєш потребу от щось саме це?
Потреба в новизні. Ну, це ж є...
Просто от будь-що завгодно нове, чи щось конкретне ти...
Ну, це ж як секс. Ну, ти ж... <laughs> Як секс.
Я ж.
І коли в тебе якась новизна, да, то вона ж тебе збуджує.
Тож те ж саме з
Я маю на увазі, ти уявляєш щось конкретно. Зараз я от створю, а от просто, да, взагалі?
те, що не було. Те, що не було. Ну, найвища мета митця, я вважаю, що це робити первинне мистецтво. Первинне те, що раніше не було. Це фактично неможливо. Це фактично неможливо. Але іноді буває дивне сполучення обставин, і ти робиш щось, чого до цього не було у цьому світі.
Угу.
І в мене були такі моменти, я це знаю, я це... Ну, тому я на цій виставці, тому, да, тому я упоминаюсь, тому от, 2 вересня була цей глянець і так далі.
Ну так, звісно.
Тому.
Клас. Я тут паузу роблю, тому що, знаєте, коли митець дійсно розповідає, як воно народжується в його голові, чому, це, на мою думку, просто неймовірно, бо це процес такий вкрай інтимний і іноді самому митцю не завжди, самим митцем не завжди збагнений, так би мовити. А багато хто взагалі каже, що ви від мене хочете? Ну, я не знаю. Два слова, ти знаєш, коли поза минулого, здається, року, я хочу і слухачам, глядачам також розказати, ролінги представляли свій ролінги, які вже 60 років на секунду на сцені, і живи, дай Боже, багатьом в їхні роки.
Угу. <laughs> Ага.
Представляли свій черговий альбом. Ну, звісно, була промокампанія величезна, вони там їздили по всіх найпотужніших студіях, і були вони і Мік Джаггер, і Кіт Річардс. А в одному найпопулярнішому шоу в Штатах, я забув, як воно називається, ну, як у них прийнято по імені і прізвищу людини, яка веде.
Угу.
От забув цього хлопця.
Угу. Якась вечірня. Да.
Так, вечірнє шоу когось там, от, ну, погано у мене з прізвищами. І ведучий каже, от ви ж, Кіту Річардсу каже, ви ж стільки акордів придумали, які стали знаком. І той каже, ну да, от як ти? Тільки що він не казав, вибачте, знаєш, він так каже, <laughs> плечами знизає, каже, ну так, і той, от Satisfaction, да, там ще щось, і так далі, і так далі.
Да.
А він каже, а як ви це робите? Кіт Річардс йому показує, ну так, от ти грає на гітарі, там, а ведучий каже, ні, я маю на увазі, як ви це робите в голові? Кіт Річардс такий, я не знаю, я просто роблю це і все. І це фантастика. От, ну, воно якось десь там приходить і... Хоча не завжди так буває.
Дай Боже. Я людина не віруюча, але дай Боже.
Отак от. Я так ти зі скепсисом це сказав.
Ну, мене...
Ну, по-іншому трішки, але
Я хочу вірити, що це буде. Ну, що, да.
я впевнений, слухай. Ну, а знов-таки, може, у художників це трішечки по-іншому, але це вже да. Це ми в такі категорії матерії влазимо, не буду, виходжу. От знов-таки бачу, що потрібно закінчувати, на жаль, етер. Я просто дуже хочу назвати ще митців, ну, мисткинь точніше.
Угу. Яке було теж представлено.
А ти один чоловік, який ще представлений, виставка ж йде зараз поки що, да?
Да, до 30 вересня.
От, ну вона вересень весь займає, да? <clears throat> Відібрали ще львівську витинанкарку, між іншим, Дар'ю Альошкіну і київську скульпторку з паперу Асю Козіну.
Да.
От поруч з Бобом Бассетом, Сергієм Петровим, який зараз є в студії Радіо Накипіло, їхні роботи Дар'ї Альошкіної, львів'янки, і Асі Козіни.
А одна з цих дівчин працювала з Cartier. Зараз у всіх дівчин мокрі трусики. <laughs> Трусики <laughs> повинні стати, а інша з Дольче Габбана.
Мабуть, да.
Так.
Нормально, нормально, да.
<laughs>
Я хочеться сказати, йох, ти ж. Да. Ну і треба сказати, що ще одна харківка, Інна Педан, дизайнерка, але її робота не представлена безпосередньо на виставці, так?
Так. Наскільки я знаю, ні.
Є.
Але вона на сайті, вона, ну, це теж дуже велика повага до того, що вона робить.
Вона є на сайті. Безумовно.
І також, господи, внимание.
Увага.
Увага, господи.
Та ти кажи, як кажеш, неважливо.
Да. Я намагаюся говорити українською, це для мене важливо.
Да.
От.
Дуже виходить, дуже нормально виходить.
Так, дякую.
Да, я думаю, що ми, може, з Інною Педан також зв'яжемося, бо якщо б вона тут була, то ми просто етер би не змогли закінчити за 20 хвилин.
Да, ніяк.
А, друже Сергію, я вдячний тобі. Знаєш, я вдячний тобі, між іншим, що ти не покидаєш Харків, що ти не переїжджаєш, хоча можливості є, я думаю.
Я не герой. От не робіть з мене героя.
Ні, це не гри, я не маю... Ні-ні-ні.
Я не змог ніде інше працювати.
Не...
От не змог.
От.
Це не... Якщо б я змог,
Тобто аура, атмосфера і так далі, так?
ну, да, як це, дайте мені повітря Бухари.
Чомусь. Чомусь.
Є така древня легенда.
От.
Дайте мені повітря Бухари. Ну, з'ясувалося, що я можу працювати тільки в Харкові. І це дуже важке для мене відкриття з іншого боку, тому що я казав, що я...
Ага.
Де я, там всесвіт. Хер там.
Ух ти, тихо, нас за такі слова можуть запікати.
<laughs> Я вибачаюсь дуже.
Да, ну, мався на увазі хрін, фіг, так би мовити. Да. Друже, я дуже вдячний тобі. Нагадаю, що майстер шкіряних вправ майстер, я так от скажу, був Сергій Петров, він же Bob Basset, бо так студія називається.
Яка його, власне, і представляє, і яку він також представляє, робота якого зараз буквально от є на венеційській події, неймовірній, на підтримку ремісництва всесвітнього.